Вітаємо, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин, напередодні матчу проти Крістал Пелас, наш генеральний директор Дмитро Брів зробив важливу заяву щодо одного з найбільш обговорюваних імен у складі – Володимира Бражка. Хочете знати, чому він не перейшов до прем'єр-ліги? Тоді підпишіться на канал, активуйте дзвіночок і залиште лайк, щоб підтримати нашу роботу. Поїхали! Вулвергемптон Вондерерс з Англії виявив велику зацікавленість у підписанні півзахисника взимку 2025 року, але відповідь «Динамо» була чіткою – ні. І сам Брів пояснив причини. За його словами, це було питанням пріоритету. Він цитує: «Бражко, наш протеже, наш ключовий гравець, той, на кого ми розраховуємо. На момент пропозиції у нас було два важливих завдання – боротися за титул чемпіона ліги та кваліфікуватися до Ліги чемпіонів. Ми поговорили з Володимиром і знайшли спільний знаменник. Він розумів, що йому потрібно допомогти «Динамо» повернути золото». Іншими словами, вболівальники, окрім того, що вони зберегли ключового гравця команди, рада директорів також вважає, що його вартість може ще більше зрости в майбутньому. Хоча запропонована вартість не була розкрита, складається враження, що клуб волів почекати з продажем його за вищою ціною, водночас зберігаючи свою силу на полі. Але тоді залишається головне питання, чи було це найкращим рішенням? З одного боку, «Динамо» утримує зіркового гравця, який може бути вирішальним у цьому сезоні. З іншого боку, вони могли втратити пропозицію на $1 мільйон, яка могла б змінити скарбницю клубу. А ви, колеги-вболівальники, що думаєте? Чи правильно було «Динамо», утримуючи Бражка, мріючи про титули, чи їм варто було скористатися пропозицією Вулвергемптон Вондерерс? Коментуйте нижче, бо мені дуже цікаво почути вашу думку. Я зупинюся на цьому, але скоро повернуся з новими новинами від нашого «Динамо». З найкращими побажаннями і до зустрічі в наступному відео.